Доброго ранку, мої любі, мої хороші підписники. Ви писали, де я пропала, я не пропала. Вчора була трошки зайнята, а сьогодні на працю. Приїхала в село, йду на роботу, на огород. Буду обривати на часнику стріли, вам покажу. Їх потім ще, кстати, жарять, готовлять. І це дуже корисна страва. Що ще вам розказати? А, у нас ще є на картошці колорадський жук. Кому надо, продам. Кому нужна ікра колорадського жука, пишіть 838 838 838. Висилаю новою почтою кілограм 50 тисяч гривень. <laughs> Полетіли обривати дудки на часникові. Зараз вам покажу, як робиться цей процес. Це покажу. А перед тим, як я буду їх обривати, я вам покажу, як в мене сімена моркви, капусти і помідорів, ті, що я купляла на центральному ринку, посходили. Зараз покажу все. Так, оце мені ще треба буде прополоть. Сьогодні в мене фронт роботи страшний на огороді. Оце морковка, куплена в Сергія. Бачите, як зійшло. М? Ну, я рвати поки не буду, але вже скоро-скоро вона на підході. Дивіться. Ну, що там казали, в кого там сімена не сходять. У мене все щось зійшло. Ще й он шланг лежить. У нас дожді були, ну шланг на всякий случай, щоб полить, якщо это. І укропчик он є зелений вже. Все є. Так, далі. Пішли по помідорах. Ще я брала помідори і капусту, зараз вам покажу. Ось помідори посходили. Бачите, це ще будемо пересаджувати їх. А це вже ми трошки пересадили. Ми садили в два підходи, раз і другий раз. Бачите як? Так що, хто хазяйка, хто агроном, усіх все сходить. А, сімена ті, що ми купляли. Капусту я брала рання. Ну, вона тут вся в кучу перемішана. Так, цибуля. Цибуля. Буряк. Я зараз буду там стріли обривати. А мама у мене, поки ж дивіться.
Це у нас тут кабачок, це картопля. <laughs> Це так обирала, нічого, вон картопля йде. Будемо травити колорадського жука космосом. Ось картопля. Он космонавт. А воно хороший цей космос.
Ось побачимо потім.
Потім побачимо.
Через 4 години.
Через 4 години буде видно,
Через 4 часа.
через 4 часа буде видно результат.
Маринка.
Да, мамка.
Через 4 часа, якщо подохнуть, значить хорош.
Значить, хороший. А якщо не подохнуть, то
Ну, як кажуть, що й личинки подохнуть.
і личинки дохнуть.
Через 4 часа.
А якщо это, то дивіться. Отправлю новою почтою. Пишіть. Кому надо. Ось отакі вони, бачите? Кого такі є жуки? М? Бачите? Так що, якщо надо, відправляю молодняк.
Та Маринка, що ти мелиш? Ти хіба соображаєш, що ти мелиш?
Молодняк колорадських жуків. <laughs> Що ти мелиш? Та може хто хоче. Ну я ж думаю, люди шутки розуміють. Бачите, подавила ножкою я його. Все, ждем 4 години. Пішла я рвати дудки, бо вже сонце припікає, щоб в голову не напекло. А це в сусідів ще. Це в нас. Так, дійшла я до часника. Бачите? І акуратно. Ось дудка. Це ж часник? Ні, це цибуля. Цибулю трогати не треба. Мені сказали на часнику пообривати. Ага. Ось. Знайшла. О, оці штуки обриваємо. Хто знає класний рецепт цього часника, пишіть, будь ласка. Підписуйтеся ж, ставте лайки, пишіть коментарі, не забувайте. О, бачите, це так обриваємо. Контента я не знаю, буде багато чи не буде, бо в мене робота. Ну, це, як би сказати, зайняла отак один рядочок. Тут їх раз, два, три рядочка. І вперед. І пішла, пішла, пішла обривати.
Чи ще вам свого дружбана покажу. Що ти? <laughs> Привіт! Ух ти, як поправився. Ти мій дружбан. <laughs> Розказуй. Чо нос грязний? Чого це нос грязний? Де ти рився, а? Дружбанело. І такий уже, знаєте, як пенсія. Ой-ой. Дружбана вже пенсія. Чого насип... Ой, який він став такий кубик-рубик у мене. <laughs> Був такий худенький. Нос грязний. Щас носа надо тобі помить. Бачите, це у батьків в мене ще є кроленятка. Вони такі маленькі, сіренькі. Вон, бачите, водичка в них є, травичка зелена і зерничко. Ну, вони такі, знаєте, як їм оце, зараз я вам скажу, 3 місяці, навіть може менше трошки. Оце так виросли. Ну, щось кроличка мало навело. І ось, бачите, трунь, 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 трунь. Трунь, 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 трунь. Який класний кролик. А я не знаю, чи це кроль, чи кроличка, зараз треба буде почистити в нього клеточки. Зерничко, травичка, водичка, все є. Оце поробили такі карватки, а вони, бачите, обгризають їх. І он дерево, яблучко буде. В цьому году будуть у мене яблучка тут, а чи не будуть? Зараз ми глянемо, нав'язались, ну квітнуть, квітли. А чи будуть, чи не будуть, хто його знає. Хороша така, бачите, як яблунька. У нас тут була раніше яблунька, така вже здорова, стара, ми її убрали і на її місце молоденьку посадили. То он, бачите, кочка ходить. Чи кочур, кочур. Ходить собі та й ходить. Бачите, є ось білі кури і рижі кури. Білі кури в мене несуть білі яйця, а рижі кури несуть рижі яйця. Вони несуть, що я вам хочу сказати. Тут треба буде, я ще зараз буду підгрібати, убирати. Трошки їм наведу тут ладу ще. Роботи не початий край. Гляньте, який він здоровий. Продам селезня. Це селезень, продаю. Якщо що, звертайтесь. 150 гривень кілограм. Ну, оце 550 гривень забирайте. За 550 гривень приїжджайте, купляйте селезня.
Це ж теж, дивіться, який він. Ух, хороший. Тут там кролик. Кролики. Ми їх кормимо, щоб вони їли. Зараз покажу. Кролики, це не тільки. О, дивіться. Скільки їх там. Одна кроличка, он, здорова, і раз, два, три, чотири, п'ять кроликів. Сіренький і чорненький. І все. Ну, такі класні. Гляньте. Кролики які. Хороші. Жаркувато. Ну, водичка есть, есть, травичка, зерничко. Ось, бачите, які кури яйця несуть. Отакі, ну не такі величенькі. Які кури, такі і яйця. Бачите? Рижі і біленькі. Ну, вони такі не біленькі, а кремові. Не чисто білі. Ну, буває чисто білі. І варене їм зерничко, і таке. І горобці в нас прилітають, ми кормимо. Ми любимо животних. Це ж наші друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Буде ще цікавіше.